Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка, і сьогодні у нас на дегустації панетон. Знаєш, що таке панетон?
Так. Ну, насправді не знав.
<gasps>
Переважно у нас Марічка не знає, що я таке ще екзотичне запропоную продегустувати. Виявляється, є ще щось таке, що я не знаю.
Угу. І сьогодні ми це скуштуємо. Добре. І так, ми бачимо гарну презентабельну коробочку.
Паску.
Так, просто різдвяну. У нас тут різні інгредієнти, так? А ну, підскажи мені, ти в нас по-англійськи, що тут пише?
Ну, взагалі-то, якщо перевернути, там є переклад українською, але ладно, так і бути.
Delicious. Так не цікаво. <laughs>
The delicious Italian cake with raisins and orange. Що це означає?
Delicious – це значить смачно.
Смачний італійський, ну, тортик чи пиріг з raisins, родзинками і orange апельсину. Ну, насправді тут є цедра апельсину. Ну, як я казав, мені це виглядає чисто як паска, як великодній хліб.
Клас.
Виявляється, що ще можна щось таке робити на Різдво.
Різдво.
Ну, очевидно, це італійський такий, так, панетон.
Так.
Я перше почув саме від Марічки.
Так що, ладно, давайте вже його розпакувати.
Та, дуже така красива коробочка.
Дійсно, мені дуже подобається пакування, це все, але.
І я зауважив, що вона якраз під колір образу Марічки, Снігуроньки, така червоно-біла.
Добре, unpacking.
Так, але, будь ласка, зроби це якось естетично. А не як завжди.
<laughs>
Вийшло як завжди.
Та-дам!
Ну, паска та й паска.
<laughs> Давай розпакуємо.
Так, ну, звичайно, можна було зверху ще щось зробити, таке полити якимось глазур'ю, щоб було цікавіше.
Бери її.
Але все одно виглядає непогано і, до речі, пахне так само.
Що знімемо цю. <laughs> Тобі не страшно?
Давай, давай.
Ладно, я сьогодні добре. У мене сьогодні гарний настрій, тому цей ніж, він направляється сюди. Вау, яка вона м'якесенька!
Подивіться! Подивіться, вона така пухка, а пахне як.
Так, але ну, пахне цедрою апельсину.
Amazing. Вона настільки пухка, що залишився мій слід від пальців. Ну давай, вріжемо. Тобі який кусочок, маленький чи великий?
Можна середній. Великий.
Ріжеться просто вау.
Яка ж вартість такої пасочки?
200 гривень.
Не дешева, не дешева.
Але, чесно, наразі мені здається, що це вартує того.
Ну, давай спробуємо.
Давай. Це прям вау. Це прям до чаю якогось ароматного.
Угу.
Супер. Мені дуже подобається.
Їсться легко, але хочеться запити все-таки.
Так, відразу хочеться запити чайочком без цукру, тому що вона доволі така солоденька сама по собі, але повністю вартує своїх грошей. Рекомендую спробувати взяти на різдвяний стіл, гарно посмакувати, поставити вподобайку, підписатися та написати коментар, що нам скуштувати у наступній дегустації.
У наступному році.
Так, тому з Новим роком! Па-па!
Я мав сказати роком.
Ой!
Мені гарно вийшло. Що?
Все.